Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття сенсорно-пізнавального розвитку, а тема «Величина предметів, число і цифра 1». Малята, подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Так це ж Сімка, Нолік і Дім Дімич. Вони ходили в цирк. Там було дуже цікаво і весело. Найбільше їм сподобалися клоуни, про яких вони хочуть вам сьогодні розповісти. Я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Клоуни». Це клоун Бім. Він веселий і добрий. А це клоун Бом. Він дуже любить смішити дітей. Роздивіться уважно і скажіть, а чим же схожі Бім і Бом? Так, зростом. Обидва одягнені у костюми. Обидва смішать дітей. Вірно. А чим же відрізняються клоуни один від одного? Бім тонкий, а Бом товстий. Костюми у них різного кольору і волосся також різного кольору. А скільки всього клоунів? Давайте, малята, порахуємо. Один клоун, два, всього два клоуни. Коли клоуни виступали в цирку, вони переплутали свої речі. Розгляньте уважно і скажіть, що переплутали клоуни? Так, вони переплутали свої особисті речі. А чому ви так думаєте? Тому що у тонкого клоуна всі речі тонкі, а у товстого клоуна речі товсті. Вірно. Слідуюча гра «Порівняй». Перед вами картка з вертикальною лінією посередині. Ліворуч зображені клоуни, а праворуч шаблони цифри 1. Розгляньте уважно клоунів. Де знаходиться товстий клоун? Товстий клоун внизу, а де тонкий? Зверху. А розгляньте одинички. Чи однакові вони? Ні. Одна одиничка товста, а друга тонка. Давайте, малята, покладемо товсту одиничку праворуч від товстого клоуна, а тонку одиничку праворуч від тонкого клоуна. Я сподіваюсь, малята, що у вас все вийшло. Слідуюча гра – будинки. Настав час, і клоунам треба повертатися додому. Давайте побудуємо для кожного клоуна будиночок. Будувати будиночки будемо з геометричних фігур. Як ви гадаєте, малята, у якому будиночку буде жити клоун Бом?
Молодці, у товстому будиночку, а Бім? А Бім у тонкому будиночку. Мені здається, що в цих будиночках, малята, чогось не вистачає. Скажіть, чого не вистачає в будиночках? Віконечок і дверей. Вірно. Ось які гарні будиночки ми побудували. Давайте пригадаємо, куди ходили наші друзі Сімка, Нолік і Дім Дімич? В цирк. А кого вони там бачили? Клоунів, Біма і Бома. А скільки було одиничок на вашій картці? Дві. А яка одиничка Біма? Тонка. А яка одиничка Бома? Товста. Малята, ми з вами сьогодні добре попрацювали. Ви молодці. До наступних зустрічей.